Вітаю, мене звати Олександр. Сім основних способів утворення множини в німецькій мові. Множина в німецькій мові утворюється з використанням артикля множини die, який є незмінним для всіх родів у називному відмінку номінатив. У німецькій мові немає єдиного правила утворення множини, як, наприклад, в англійській, де до кінця слова треба додати S або E S і буде множина. Головне правило у вивченні множини німецьких слів. Вивчайте іменник одразу з артиклем і множиною, так як щодо множини, множини є дуже багато винятків. Отже, перший спосіб утворення множини – додавання до кінця слова «n» або «en», найчастіше у жіночих іменниках. Наприклад, die Frau – жінка, die Frauen – жінки, die Blume – квітка, die Blumen – квіти або квітки, das Auge – око, die Augen – очі. Другий спосіб – це додавання E R. Часто супроводжується умляутом, якщо в корені слова є голосні А, О та У, але є й винятки. Наприклад, das Haus – будинок, die Häuser – будинки, das Buch – книга, die Bücher – книги, das Kind – дитина, die Kinder – діти. Третій спосіб – це додавання до кінця слова «е». Часто використовується для іменників чоловічого та середнього роду. Наприклад, der Tisch – стіл, die Tische – столи, der Hund – пес, die Hunde – пси, die Hand – рука, die Hände – руки, das Jahr – рік, die Jahre – роки. Четвертий спосіб – це додавання «s». Використовується для слів іншомовного походження, дуже часто слів англійського походження. Наприклад, das Hobby – хобі як одне якесь, die Hobbys – багато хобі, das Auto – одне авто, die Autos – багато авто, das Handy – мобільний телефон, die Handys – мобільні телефони. П'ятий спосіб – коли змінюється тільки артикль, щоб утворити множину. Зокрема, з деякими іменниками, що закінчуються на L, E N, E R. Наприклад, das Mädchen – дівчинка, die Mädchen – дівчатка. Змінився тільки артикль. Було das, стало die. Der Computer – комп'ютер, die Computer – комп'ютери. Der Spiegel – дзеркало, die Spiegel – дзеркала.
Шостий спосіб – це додавання до кінця слова ен е ен, зокрема до іменників жіночого роду, які закінчуються на ін. Die Lehrerin – вчителька, Die Lehrerinnen – вчительки, Die Ärztin – лікарка, Die Ärztinnen – лікарки, Die Nachbarin – сусідка, Die Nachbarinnen – сусідки. Сьомий спосіб – це коли артикль множини die завжди змінюється на den в давальному відмінку датів. До іменника в множині в датів завжди додається закінчення n, і якщо його форма множини закінчується на s, там буде виняток. Наприклад, die Kinder – діти, den Kindern – дітям, датів кому. Die Autos – автомобілі або машини, den Autos – машинам кому? Автомобіль, машинам або автомобілям. Тут виняток. Е не треба додавати, хоч, хоча й давальний відмінок, тільки артикль змінили з die на den. Die Häuser – будинки, den Häusern – будинкам, будинкам, кому? Будинкам. І я придумав таку мнемотехніку, щоб легше запам'ятати ці закінчення. Отже, деяким студенткам, Studentinnen, подобаються красиві вчителі, die Lehrer, змінився тільки, тільки артикль із der на die, з сильними руками, mit den Händen, тут давальний відмінок, додали n, якщо було б у номінативі, було die Hände. Квіти, Blumen, дорогі мобільні телефони, Handys, з надкушеними яблуками, mit den Äpfeln, тут також давальний відмінок, додали ще n, якщо було б в номінативі, було die Äpfel просто без закінчень. Та книжки, Bücher. Ще раз повторюю, деяким студенткам подобаються красиві вчителі з сильними руками, квіти, дорогі мобільні телефони з надкушеними яблуками та книжки.